Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Продовжуємо огляд партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука з масового опен-турніру, що проходив в Іспанії. Сьогодні на черзі дуже цікава битва поколінь. Василь Іванчук грав білими проти перспективного аргентинського міжнародного майстра юного Фаустіно Оро, який зараз проживає в Іспанії. Нагадаю, що цьому хлопчині належить світовий рекорд. Він став наймолодшим міжнародним майстром в історії шахів. Безперечно, дуже талановитий шахіст, і в цій партії Василю Іванчуку було непросто. Отже, Е чотири зіграв українець, С шість, Д чотири, Д п'ять. Це захист Каро-Канн. Український гросмейстер міняється на Д п'ять і просуває пішака на С чотири. Атака панова. Кінь Ф шість, кінь С три, кінь С шість, і тут у білих вибір. Можна було зіграти слон Ж п'ять, але Василь Іванчук робить інший хід, який також є одним з основних. Кінь Ф три. Тут вже чорні дивують свого суперника. Зазвичай тут без особливих роздумів робиться хід слон Ж чотири. Але аргентинський вундеркінд ставить пішака на А шість, захищаючи поле Б п'ять. Це дуже цікаве продовження, яке свого часу увів в практику відомий англійський гросмейстер Джонатан Спілмен. Цьому ходу вже декілька десятиліть. Було багато спроб його спростувати, але білим це зробити так і не вдалося. Тому не дивно, що в наш час хід А шість періодично робить ніхто інший, як шістнадцятий чемпіон світу норвежець Магнус Карлсен. Це якраз в його стилі. Обирати в дебюті не основні, але якісні і детально проаналізовані побічні варіанти. Як вже було відзначено, спроби агресивно відповісти на хід А шість з боку білих нічого не дають. Наприклад, в партії Аронян Карлсен дві тисячі двадцять третій рік було зіграно слон Ж п'ять. Норвежець у відповідь зіграв слон Е шість і після тура С один розвинув чорнопольного слона на Ж сім. С п'ять, кінь Е чотири, слон Ф чотири, два нулі, два нулі, слон Ж чотири, загроза взяття на Ф три і на Д чотири, і у чорних вже дещо краща позиція. Врешті-решт Карлсен перехопив ініціативу і переміг Ароняна. До стандартної позиції з ізольованим ферзовим пішаком призводить розмін на Д п'ять. Після кінь Д п'ять, слон С чотири, тут на Е шість можна поставити пішака. два нулі, слон Е сім, тура Е один, рокіровка. Плани гри в таких ситуаціях знає кожен кваліфікований шахіст. В інтернет-партії Гірі Карлсен дві тисячі двадцять другого року врешті-решт була зафіксована нічия. Але Василь Іванчук грає інакше. Він ставить слона на Е два. Фаустіно Оро забирає на С чотири. Знову ж таки, якщо побити на С чотири, то чорні грають Е шість, два нулі, слон Е сім, слон Ж п'ять, рокіровка, і перед нами одна з позицій з ізолятором на Д чотири, яка не дає білим жодної переваги.
Тому, не погоджуючись на рівну позицію за результатами дебюту, Василь Іванчук вирішив захопити ініціативу і просунув пішака на де п'ять. Відігнав коня, але той пішов на а п'ять, захистивши пішака це чотири. У пошуках переваги українець йде на жертву матеріалу. два нулі, е шість, взяття, слон б'є е шість, кінь де чотири і слон де сім. Ферзь це два грає українець, Оро закінчує розвиток, нападаючи на фігуру суперника, але кінь йде на еф п'ять з нападом на пішака. І тут аргентинський майстер робить рокіровку і слон же п'ять. Позиція чорних здається дуже небезпечною, тому що зв'язка коня еф шість серйозно заважає консолідації їхніх сил. Тут чорним треба було вирішити принципове питання – грати аш сім аш шість чи ні. Звісно, у відповідь білі можуть пожертвувати легку фігуру за два пішаки, і атака на королівському фланзі стане небезпечною, хоча силу її переоцінювати не можна. Але Фаустіно Оро вирішив не ризикувати і відмовитись від просування пішака H. Він розв'язався, зігравши ферзь бе шість, створюючи тиск на пішаки бе два та еф два. Українець у відповідь грає тура а де один з очевидною загрозою розміну на еф шість і взяття слона, тому чорні захищаються, слон еф три і Оро розмінюється на еф п'ять. Білі б'ють ферзем, тура б'є де один. Якщо білі заберуть конем, захищаючи пішака бе два, то чорні не мають проблем. Вони можуть зіграти слон де чотири, надійно захищаючи коня еф шість і посилюючи тиск на пішака бе два. Довести свою компенсацію за відданого пішака білим тут буде непросто. Тому Іванчук продовжує грати активно, не зупиняючись перед жертвою матеріалу. Він забирає на де один турою, віддаючи другого пішака, причому з шахом. Король аш один грають білі, і тут чорні ставлять ферзя на це п'ять. Це найсильніший хід. Звісно, якщо у тебе є зайвий матеріал, а у суперника добре розташовані фігури і шанси на атаку твого короля, то розмін ферзів – хороший рецепт. Щоправда, після взяття на це п'ять кінь де п'ять, білі фігури розташовані настільки сильно, що це дає компенсацію аж за два відданих пішаки. Після взяття тура де п'ять, слон бе чотири, а три слон е один і тура де сім. Чорні грають бе п'ять, слон де п'ять. У чорних, як було вже сказано, два зайвих пішаки, але у білих два слони і чудово розташовані фігури. Компенсація за відданий матеріал у білих є. Але, переходячи в ендшпіль без двох пішаків, навряд чи Іванчук міг сподіватися на перемогу. Тому український гросмейстер відмовляється від переходу в ендшпіль і ставить ферзя на еф чотири. Чорні повертають ферзя на бе шість. Іванчук зрозумів натяк суперника, знову зіграв ферзь еф п'ять і знову чорний ферзь пішов на це п'ять. Ферзь еф чотири, ферзь бе шість. Ну що, нічия? Ні. Українець намагається все ж таки виграти цю партію.
Грає на перемогу до кінця і ставить туру на де шість, нападаючи на ферзя та коня. Ще одна непроста задачка для аргентинського вундеркінда. Якщо продемонструвати жадібність і забрати третього пішака, нападаючи на коня це три, то білі забирають на еф шість. Звісно, мату по першій лінії немає, там буде перекриття на полі де один, тому треба бити і кінь е чотири. Пішакова структура чорних зруйнована, зараз загрожує взяття на еф шість шахом. І незважаючи на три зайвих пішаки, позиція чорних навіть гірша. Але школяр Фаустіно Оро гідно реагує на підступне екзаменаційне запитання професора Іванчука. Аргентинський хлопчик грає тура е вісім, загрожуючи матом по першій лінії. Це змушує Іванчука відмовитись від взяття ферзя, він робить квартирку, але тепер чорний ферзь йде на е три. За наявності тури е вісім такий хід можливий. І тут нарешті Василь Іванчук зрозумів, що подальша гра на перемогу пов'язана з дуже високим ризиком програти партію. Тому, забравши на е три ферзем, запропонував своєму юному супернику нічию, на яку той і погодився. Якби чорні відповіли відмовою і забрали на е три слоном, то партія могла продовжуватися так. Забираємо, б'ємо, кінь де п'ять, тура е один шах, король аш два і кінь е вісім. Тура де вісім, кінь це шість, знову напад, але відхід, кінь де чотири і кінь це сім. Взяття з шахом, король еф вісім, король же три, чорні грають тура е сім і білі міняються на е вісім, переходячи до турового ендшпілю, в якому у чорних зберігається один зайвий пішак. Звісно, виграти таке закінчення чорним вкрай важко. Але зрозуміло одне – білі мріяти про виграш вже точно не можуть. Тому Василь Іванчук вирішив не ризикувати і, коли позиція була ще не такою зрозумілою, заслав, як то кажуть, супернику нічию, на яку той і погодився. Ось така цікава партія. Як ми бачимо, шахи значно помолодшали, і зараз хлопчик, якому одинадцять або дванадцять років, цілком може грати на рівні дуже сильного міжнародного майстра. Але незважаючи на цю нічию, Іванчук продовжує зберігати одну з лідерських позицій на цьому змаганні. Після чотирьох турів в українського гросмейстера три з половиною очки. У наступних відео ви побачите ще більш цікаві партії українського гросмейстера. Я вже їх проаналізував і просто з нетерпінням чекаю моменту, коли їх можна буде викласти на канал. Сподіваюся, що і ви, шановні глядачі, чекаєте нових відео і партій у виконанні українського гросмейстера Василя Іванчука. У такому випадку не забувайте підтримувати відео лайками, підписуйтесь на канал Шахи для всіх, а також пишіть свої коментарі. Це не порожні слова, все це дуже важливо для розвитку нашого каналу. Дякую за увагу, до побачення.